Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». В народі, та й не тільки в народі, є поетичні натури, які все найкраще порівнюють з калиною. Кажуть, дівчина гарна, як калина з морозу, ніжна, як лугова м'ята, як досвітні тумани, а прагка, як у спеку криниця. Калина, як гарна дівчина, але не тільки. А на продовження Roman Bachynskyi, будь ласка, своєю гарною легендою.
Дякую, Марія Олександрівна. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми з Марією Олександрівною сьогодні хочемо вам повідати легенду про калину. Рідна калина – це символ України. І ми тую калину підіймемо, і ми нашу Україну, гей-гей, розвеселимо.
Так.
Багато легенд ходить. Одна із легенд ходить, що колись татари напали на нашу Україну і в ясир забрали молоду дівчину. Забрали дівчину і нічого з собою, а коли її забирали, коло неї, коло хати, коло криниці росла калина. Нарвала вона бистренько, скоренько цієї калини. От як ми бачимо, от така калина. Нарвала вона скоренько калини, зробила собі букетик невеличкий. І коли татари їх вели, а вона брала по одному зерня, ягідку і кидала за собою. І отак, коли куди вона йшла, вона завжди кидала за собою по одній ягідці калини. І той шлях, де вона йшла, на другий рік зійшла калина. І назвали той шлях в честь цієї дівчини Калиновий шлях. І пройшов не один рік, пройшло пару років, вже ці кущі калини піднялися, вже стали великими кущами і почали вони вже приносити плоди. І ось тоді молодий хлопчина, який жив у нашому селі, по цьому шляху калиновому добрався до того місця, де була його любима дівчина.
І він її визволив. І коли вони визволили, повернувся на Україну, і родилася в них дівчинка. І назвали вони її Калина.
Бачите, як
Калина. Ось така невеличка легенда про наших українців, про рідний край, як ми любили і любимо, тому що кращої землі, як наша Україна, де росте калина, немає.
Недаремно ж кажуть, без калини нема України. Але Україна є, була і буде. Слава Україні!
Бережіть себе, бережіть родину, бережіть Україну.